Вітаю на парламентському телеканалі «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Правові особливості організації та проведення всеукраїнського референдуму. Про це ми будемо говорити сьогодні в нашій студії. Гість програми Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень України. Я вітаю вас в нашій студії. І якщо починати саме із моментів організації проведення референдуму, то Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Він ухвалений в редакції першого читання, хоча закон готувався до другого. Наскільки, власне, от саме така процедура ухвалення вплине на якість документа?
Ну, очевидно, не дарма за регламентом Верховної Ради прийняття законів, воно передбачає більш складну процедуру, ніж перша підготовка і перше читання. І тим більше видається, що Верховна Рада пішла всупереч власного ж рішення, тому що 10 липня 2010 року Верховна Рада прийняла рішення про направлення цього законопроекту на повторне друге читання. І таким чином, власне, прийняття цього закону без врахування поправок і без самої процедури другого читання, воно видається більш як таким політичним кроком, тим більше, що країна перебуває в такому поствиборчому процесі, у всіх на слуху досить складні перипетії з кількома округами, де встановлюється остаточне волевиявлення виборців. І це прийняття закону, воно було дещо несподіваним для експертів, і воно, очевидно, носить такий більш політичний характер.
В розвиток нашої розмови давайте послухаємо питання, яке ставили наші глядачі телефоном. З 10 до 11 мають нагоду телефонувати і ставити питання до гостей програми «Власний погляд». Давайте послухаємо саме те питання, яке було адресоване до цієї тематики.
Добрий день. Я телефоную з Житомирщини. Скажіть, будь ласка, що спонукало народних депутатів прийняти терміново, ну так, дуже вже терміново, ніби не обговорювалось раніше це питання, про прийняти закон про всеукраїнський референдум?
Ну, ми можемо тільки висувати якісь гіпотези. Як на мене, це, знову ж таки, це рішення політичне, воно дещо відходить від, скажімо, засад такого поступового законодавчого процесу.
Власне, якщо говорити про сам всеукраїнський референдум, дано поняття, як цим законом встановлюється поняття всеукраїнського референдуму, що входить, як він правильно анонсується, що, власне, є всеукраїнський референдум?
Ну, законом передбачено, що Предметом всеукраїнського референдуму може бути конституційний референдум. Власне, це схвалення нової редакції Конституції України, внесення змін до Конституції України, скасування втрати чинності чи визнання нечинним закону про внесення змін до Конституції України. Далі йдеться про ратифікаційний референдум, це зміна території України, питання, які можуть виноситись. Може бути референдум законодавчий, власне, прийняття чи скасування закону України буквально на референдумі або внесення змін до чинного, до існуючого закону. І, власне, так званий загальний референдум, на який можуть виноситись всі інші питання, які не були перераховані вище.
Чи не занадто широкий перелік питань дозволено нинішнім законом? І чи не може статися так, що саме на референдум будуть виноситися ті питання, які дійсно будуть торкатися і територіальної цілісності, і федеративного управління або розподілу України, або навіть і скасування незалежності України? Чи де тут обмеження, встановлені ці обмеження, чи занадто цей широкий перелік питань, він, власне, не зобов'язує?
Практично всеукраїнським референдумом можна вирішити будь-яке питання. Будь-яке питання виноситься, яке все, що не стосується, скажімо, там, конституційного, ратифікаційного або законодавчого референдуму, його можна винести в загальне питання і таким чином вирішити будь-яке питання. Ну, насправді, референдум – це досить така небезпечна іграшка, яка може бути так, двосторонньо гострою, як і для тих, хто виступає проти тої чи іншої ідеї, і як для тих, хто виступає за, тому що, власне, влада, опозиція досить часто змінюються місцями і, очевидно, можна говорити про те, що закон, який сьогодні видається досить важливим і на часі, і який може використовуватися як якийсь, знову ж таки, політичний інструмент, він може бути застосований, власне, і до ініціаторів.
Хотілося б зрозуміти, або який порядок проведення або призначення самого референдуму і хто може стати ініціатором? Чи не можливо тут якісь стримуючі моменти саме в цьому закладені?
Та ні, насправді, якби немає. Можемо, якщо говорити про чинну Конституцію, частина 2 статті 72 встановлює, що всеукраїнський референдум проголошується за народною ініціативою. На вимогу,
Народна ініціатива – це кількість 3 мільйони громадян?
так, не менше, ніж 3 мільйони громадян України, які мають право голосу. І, відповідно, щоб підписи були зібрані не менше як в двох третинах областей, ну, і міст
І регіональний розклад враховується також?
І так, і не менше як 100 тисяч в кожному регіоні має бути зібрано прихильників. Отже, цей механізм передбачений Конституцією України.
А власне, якщо говорити про спекулятивні механізми, які можуть працювати саме в момент збирання 3 мільйонів голосів, чи не можна, скажімо так, уже з таким словом сказати, домалювати ці підписи? Чи буде якийсь механізм встановлення ідентичності цих підписів? Хто і чи дійсно вони там є 3 мільйони, чи це підписи невідомо ким поставлені або просто домальовані?
Ну, очевидно, все це має перевірятися, для цього є Центральна виборча комісія, але, тим не менше, сам процес, він навіть менш прозорий, скажімо, ніж вибори, тому що він розтягнений в часі, він розтягнений у просторі. І якщо ми знаємо, що дивитися за порушеннями виборчого процесу можна дивитись там по агітації, по тому, як ведеться агітація, чи по тому, як голосується, чи як підраховуються голоси, то збирати підписи можна практично будь-де. І, скажімо, встежити за, власне, цим процесом досить складно, і зрозуміло, що це величезна спокуса, очевидно, вона залишається написати те, що хочеться.
Експерти, які, власне, попередньо аналізували можливість винесення на референдум Конституції, сказали, що стверджували, що, власне, якраз Конституцію виносити на референдум не варто, оскільки це досить комплексний документ, і громадяни не завжди знають правові і юридичні нюанси Конституції, і управляти, ну, скажімо, знати точно і давати відповіді конкретні, тобто це нераціонально і недоцільно. Нинішнім законом, цим законом, який ухвалено, власне, дозволяється виносити і Конституцію на всеукраїнський референдум. От як бути з цим питанням?
Ну, по-перше, навіть відомий класик, за яким ми жили досить тривалий час, він казав, що кухарка повинна вчитися керувати державою, не керувати, не, а тільки вчитися. Я до того, що дійсно, при всій повазі до громадян України є абсолютно специфічні спеціальні речі і терміни, в яких може, скажімо, дати собі раду лише людина підготовлена. Власне, конституціоналісти навіть серед правників, конституціоналісти – це вища каста. І, власне, виносити на референдум, як на мене, можна знову ж таки лише якісь принципові загальні положення. От, власне, чи ми підтримуємо, от, скажімо, там, скільки кількісний склад Верховної Ради, чи спосіб обрання президента України, чи спосіб формування інших органів, власне, і давати пропозиції, виносити, очевидно, на суд громадян, яких, мабуть, менше відсотка є юридична освіта, очевидно, це більш ніж така
Які потребують відповіді?
ідея контроверсійна, скажімо.
Власне, які відповіді передбачає на референдумі? Тобто громадяни повинні сказати так або ні. Тобто це конкретні мають бути відповіді. Конституція, власне, більш ширший і комплексний документ. Він навряд чи може передбачати саме відповіді так або ні.
Ну, найбільш спокусливий варіант, чи ви підтримуєте Конституцію, чи не підтримуєте, скажімо, так, для розуміння того. Але, знову ж таки, це досить, ну, скажімо так, досить не зовсім продуктивний шлях для того, щоб ухвалити Конституцію, скажімо, якісно і зважено.
Наскільки, власне, ну, дійсно, якщо з ухваленням цього закону громадяни отримали такий суттєвий важель впливу і на владу, і можливість управляти державою. Але от як скористаються ним, це, напевно, уже тут питання. Які, власне, питання можуть уже найближчим часом бути винесені на референдум? Наприклад, питання мови може стати питанням для референдуму і
Будь-що може стати питанням для референдуму. Знову ж таки, це ми вже трохи призабути питання, яке відсунулось там, скажімо, НАТО чи не НАТО, там, знову ж таки, мова, інші питання пов'язані з земельне питання.
земельне питання.
Ну, земельне питання, воно, знову ж таки, воно досить, досить складне і так чи ні, це дуже складно передбачити, яку відповідь можна отримати. Тому, знову ж таки, про входження в якісь об'єднання міжнародні і все таке інше. Тому референдум насправді може стати просто таким потужним, скажімо, інструментом як і об'єднання, так і розколу.
Навіть маніпулювання.
Не кажучи вже про маніпулювання і про спроби політиків погратися у ці іграшки.
Якщо говорити про референдум, зрозуміло, що тут ще питань багато, але от з питанням встановлення результатів референдуму все відомо. Якщо звертати увагу саме на те, що відбувається зараз встановленням виборчих результатів, хотілося б зрозуміти, тут є різниця, чи в принципі за такими ж правилами буде відбуватися і визначення результатів референдуму?
Ну, як я вже казав, це менш прозорий процес. Знову ж таки, якщо тут ми маємо виборчі дільниці, в одному місці приходять виборці і, власне, їм видають там бюлетені, то, власне, проведення самого референдуму, воно може відбуватися абсолютно в різних територіях, в різних місцях і встановити, яким чином це все буде відбуватися. Ми потім отримаємо лише підписні листи, очевидно, за підтримки того чи іншого питання. Це, власне, для проведення референдуму. І якщо говорити про сам референдум, то, очевидно, це питання вже більш схоже за процедурою на вибори, до яких ми звикли, але, як ми бачимо, досить складно відбуваються ці процеси спочатку, ну, якщо судити.
Тобто одразу вся інформація буде збиратися централізовано, на місцях також буде організовано якісь
Ну, очевидно, так, звичайно.
комісії, де будуть...
Будуть організована ціла ієрархія комісій, які будуть працювати відповідно процедура.
Процедуру цю також прописано законом, чи це потрібно буде додатково правила організації проведення?
Очевидно, що насправді там є певні моменти, але над цим ще треба працювати. Там і, наскільки я вже знаю, є заяви частини політичних сил, які будуть готові звертатися до Конституційного суду стосовно визнання цього закону.
Законом визнано, що результати референдуму сприймаються одразу і після оприлюднення набувають уже чинності і не підлягають оскарженню. В Україні проводилось уже два референдуми за історію її незалежності. Це про незалежність України і про Конституцію. Рішення другого референдуму, на жаль, досі не були, скажімо, реалізовані. От саме як буде запроваджений і процедура запровадження результатів? Вона чітко прописана.
Ну, власне, зараз є цілий, от, ну, на даний момент ухвалений Верховною Радою, правда, не підписаний ще президентом, закон, в якому передбачається, власне, негайне введення волевиявлення народу. Ну, знову ж таки,
Це декларативна все-таки норма, чи вона
чому? Насправді вона зобов'язуюча. Тут якби за закон він до виконання, тому це ні про яку декларативність не йдеться, це зобов'язуюча норма. Тому, насправді, якщо говорити про референдум 91-го року і 2000-го, то можемо говорити, що ну, перший він був підтриманий переважною більшістю громадян України, Української РСР.
2000-го?
А другий, власне, це був метод політичного тиску, це була політична боротьба, і, очевидно, якби і, власне, вся ця доцільність цього референдуму і можливість введення його була під питанням, елемент політичної боротьби.
І давайте отак буквально по акцентам розставимо. Тобто ризики все-таки пов'язані з цим документом існують і потрібно якимось чином буде врегульовувати як на правовому, так і на організаційному рівні.
Звичайно, ризиків дуже багато. Ми знаємо, що, в принципі, при певній, скажімо, структурі тої чи іншої політичної партії можна ініціювати, і Україна може бути втягнута в такі референдумні бої, власне. От, звичайно, буде оголошений один референдум, будуть братися підписи, збиратися підписи стосовно абсолютно.
Навіть між різними політичними силами. Дзеркальний референдум.
І насправді Ну, можливо, це як спосіб відволікання виборців, але і це набридне. Ми зрозуміємо, що українські виборці досить, ну, скажімо так, вони розбираються в політичних питаннях і їх так просто не проведеш.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі, за те, що знайшли час і завітали до нас. Глядачам нагадую, що гостем програми «Власний погляд» був Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую всім за увагу, за те, що залишаєтесь з нами надалі. Залишайтесь і дивіться телеканал «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.